Всіх вітаю з магазину «Аврора». Сьогодні хочу зробити огляд на літні новинки, які позавозили в «Аврору». Дуже багато всього. Є також акційні позиції. Буду починати з цієї полички, де лежать кепки, капелюшки, шльопки. І так починаємо. Ось така кепка мені сподобалась найбільше, з пальмочками літня, з таким малюнком сто сорок дев'ять гривень. Є декілька кольорів. Також навіть є по шістдесят дев'ять. Також варена, ось така кепка, звичайна. Є багато кольорів, там як зелені, темно-зелені. Оця фіолетова шістдесят дев'ять гривень. Це я перевірила, на неї аж сорок сім відсотків знижка. сорок сім відсотків, бачите? Тут далі ось оця кепка двадцять три відсотки знижки з таким прямокутним козирьком. Я бачу, що вона є тільки чорна з червоним. дев'яносто дев'ять гривень. По сто дев'ятнадцять ось кілька кольорів, навіть сині такі яскраві. сто дев'ятнадцять це акція. Далі йдуть по сто сорок дев'ять. Ось оці, скоріш за все, сто сорок дев'ять з нашивкою в асортименті. І сто дев'ятнадцять ось такі кепки, двадцять відсотків знижка з принтом. Різні малюночки, не зовсім різні, просто різні кольори. Далі панама молодіжна, декілька також кольорів, знижка двадцять відсотків, акції діють з п'ятого по одинадцяте, сто дев'ятнадцять гривень. Ось така, така мені, ну, мені більш така тканина просто подобається. Є по сто двадцять дев'ять, а є навіть по сто дев'ятнадцять, панама молодіжна. Гарно зроблені, також кольори на вибір. І ще ось, ну це прям зовсім така цікава позиція. Зараз у них ці кепки дуже погано перевіряти. Якщо зараз проб'є ціну, я вам скажу ось такого плану, скільки коштує. Так, дев'яносто дев'ять гривень. Капелюх жіночий. Він іде з зав'язками. Такий цікавий, ну, на любителя, скажімо так. Але є на всіх любителів. Так, шльопки чоловічі, розмір в асортименті по сто дев'яносто дев'ять гривень. Також є навіть по дев'яносто дев'ять гривень, більш такі прості. Так, далі є такі, як крокси зроблені. Я так розумію, що по сто дев'яносто дев'ять. Зараз перевірю, по сто дев'ятнадцять і просто в'єтнамки чоловічі. Тут в одному кольорі дев'яносто дев'ять гривень. Так, тримаються крокси, не дуже зручно. Зараз скажу, скільки вони коштують. Крокси сто дев'яносто дев'ять гривень. Чоловічі. Ось таких можна купити, щось прикрасити. Зараз продаються скрізь оці, навіть на сайтах різ-, ну, різних, бачили, мабуть, і в Сінсей, такі, м, прикраси сюди на крокси. І тоді вони більш так привабливо виглядають. По дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі в'єтнамки. Тут один колір, а от жіночих багато в'єтнамок по вісімдесят вісім гривень. Різні малюнки, оцей так взагалі класний, цікавий. По дев'яносто дев'ять гривень. І з літнього далі дивимось. Є рукавички для саду по дев'яносто дев'ять гривень, граблі такі також для м, Садівників по сімдесят чотири гривні, по п'ятдесят чотири ось така сапка. Ой, по п'ятдесят дев'ять, ось така сапка, п'ятдесят дев'ять гривень. Можна підвісити, ну, є місто для крючка. І це е, піддони такі по сорок чотири гривні і більшого розміру по сорок дев'ять. Бризкалка для дітей, іграшкова пластикова по сімдесят сім гривень, двадцять два відсотки знижка. Далі. Тут вже таке, ну, просто оці бульбашки по дванадцять гривень, по п'ятнадцять. Тут набір О, оце така літня, да, позиція, комплект від комарів, прилад плюс рідина, Universal, так, антимоскіт. Коштує сімдесят чотири гривні, рідина тридцять мілілітрів, замість вісімдесят вісім гривень. Тут у нас штора москітна на магнітах в різних кольорах, ось так вона буде виглядати у вас. Так, коштує дев'яносто дев'ять гривень, з малюнком написано. Штора москітна на магнітах, однотонна, розмір сто на двісті десять, плюс-мінус п'ять сантиметрів. Так, перешкоджає проникненню комах, затримує тополиний пух і дрібне сміття, вироблена із синтетичного полотна, легко встановлюється та знімається. Виготовлено, до речі, я так розумію, та ні, думала в Україні. Чуанчжоу, в Китаї. Так, далі гамак садовий, такий підвісний. Ну, на жаль, не намальовано, діставати я не буду. Ну, відчуваю, тут така сіточка. Доброго дня. Такі як вірьовочки, сто сорок дев'ять гривень, замість сто дев'яносто дев'ять гривень. Вентилятори в якомусь випуску я вам показувала, їх дуже багато. Ну, до прикладу, такий підставний з ю ес бі-проводом сто шістдесят дев'ять гривень коштує. Далі є отакі крісла на літо. Крісло називається садове. Воно виготовлено із пластика в такому кольорі, ну, більш-менш зручне. тисяча триста сорок дев'ять. Набір посуду. Ну, ладно, тут стоїть, скажу, ось такий є набір посуду, сюди його поставили, раніше не бачила. Зручна коробка двісті дев'яносто дев'ять гривень. Чотири склянки і плюс такий глечик іде. Далі стіл портативний, шістсот дев'яносто дев'ять, він розкладається. Білий колір, я бачу, такі, ну, може вони пластикові, але отут металеві, начебто такі вставки. Просто поставили сюди, щоб було видно, да, ось цей набір. Далі ще є така підставка для ніг, садова <laughs> для ніг. Ну, можна і для кави використовувати, ну, хай буде для ніг. Скажімо, така табурет триста сорок дев'ять гривень. Пластикова темно-сіра колір називається. Ну, тут у нас більш таке от вугілля, йде по акції з п'ятого по одинадцяте, це літня позиція, півтора кілограма, п'ятдесят п'ять гривень замість сімдесяти семи. Далі акція стілець туристичний розкладний зі спинкою. Ось оцей стілець.
Ну, як його так показати? Зато знижка нормальна, двісті сорок дев'ять замість триста сорок дев'ять, сто гривень знижка. І стілець для годування ма-, малюків портативний, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Є ще ось такий стілець туристичний, розкладний зі спинкою. Також зараз по акції. Акції діють з п'ятого по одинадцяте по всій території України, у всіх магазинах «Аврора» включно. двісті п'ятдесят дев'ять гривень замість триста дев'яносто дев'ять гривень. Цей мені сподобався більше, мені здається, він дуже зручний. Кемпінг витримує до ста кілограм, сам він вагою півтора кілограма. І такий колір у нього приємний. Ну, от він якось більш відчувається, що міцний. Такий двісті сорок дев'ять, такий двісті п'ятдесят дев'ять, на нього більше знижка, більше, ніж сто гривень. Так, це у нас, е, лежить чохол від цього стільця, він іде з чохлом, що дуже зручно. Далі, із літнього. Іду, іду, показуйте. Дівчата мене звуть. Ага, добре, так, да, зараз покажу.
Такой ще стілець прийшов. Ось такой там даже
Ага, і такий розкладний, да? Наскільки він коштує, цей розкладний?
подголовник сейчас есть там.
Ага, ска-, добре, отаке крісло, бачите, пластиковий антрацит колір п'ятсот дев'яносто дев'ять. І зараз мені допоможуть за ціною.
сто пятьдесят четыре.
Ага, ну хай добре, я тоді продовжую, ви мені скажете. Зараз скажуть, оце прийшли новинки, дивіться, отакий розкладний і навіть з підголовником сказали. А, я бачу ось цей підголовник. Слухайте, як зручно, м'яко так.
тысяча девятьсот девяносто девять.
Угу. Так це як стілець чи як розкладушка йде? Стіл... Ага, я побачила, м'який такий, да, дуже зручно, такі широкі в нього ручки. Так що Аврора вже як Юск, все є. Ось такі стільці ду-, йдуть в двох кольорах, п'ятсот дев'яносто дев'ять зі спинкою. З підлокотниками написано чорний і отакий бежевий. Ось чорний розкладений. Тут також є акції, ось скільки всього як для дітей, для розваг, для пляжу і не тільки для дітей. Ось мені що цікаво сподобалось. Гляньте, яке крісло надувне. Класне, ще скільки кольорів багато. Отаке крісло п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже файно виглядає. А де ж в нього розмір написаний? Так, так, я так розумію, вісімдесят п'ять на сімдесят, да. Класно. І різні кольори. Ну, тут вказано, який у вас колір. Обирайте, який вам подобається. Клас. Так, це без акції йде. Далі йде, е, на-, насос, е, дуже потрібна річ для надування, ручний сто шістдесят дев'ять гривень. Отакий ніжний, дуже зручний. У мене такий колись був. Ось такий ніжний насос, двадцять два на шістнадцять, сто дев'яносто дев'ять гривень. І поруч ще дру-, інший є, сто дев'яносто дев'ять гривень коштує. Далі йдуть всякі надувні крісло, ось таке для плавання, <laughs> крісло для плавання триста дев'яносто дев'ять гривень, така дощечка для плавання по сто дев'яносто дев'ять. Тут уже йде акція, акція килимок пляжний з принтом, різ-, різні кольори, такий приємний, м'який, е, пляжний з принтом, двісті сорок дев'ять гривень по акції.
Такі для плавання, це називається, а, це називається бризкалка, я кажу, для плавання шістдесят чотири і п'ятдесят п'ять гривень. Також по акції йде автомат водяний іграшковий. Так виглядає, це три плюс сто сорок дев'ять гривень. Тут без акції автомати йдуть. Далі є окуляри для плавання по сорок чотири, по п'ятдесят п'ять. Басейн надувний ось такий для діток, дитячий, круглий, шістдесят сантиметрів в діаметрі, п'ятнадцять сантиметрів висоту, сімнадцять літрів води туди входить. сто сорок дев'ять гривень він коштує. Ласти для плавання дитячі по сто сорок дев'ять гривень, по дев'яносто дев'ять такий пістолет і багато ось таких коло для плавання з різними малюнками двісті сорок дев'ять, сто двадцять дев'ять, вісімдесят вісім ось таке шістдесят на сорок, шістдесят чотири коло для плавання з малюнком, є м'яч для пляжу, да, сорок сантиметрів, вісімдесят вісім гривень. Ой, а це вообще красивий пляж, пляжний м'яч з блисками буде всередині. Ось так буде виглядати, класний, дев'яносто дев'ять. Далі з таким, з фігуркою всередині сто дев'ятнадцять, тут краб, ну скрізь, мабуть, краб все-таки. І такий шістдесят чотири, далі дельфін шістдесят чотири і нарукавники для діток шістдесят дев'ять гривень. Багато ще позицій тридцять чотири. Так, то брелок для ключів неправильний іде цінник. Матрац для плавання сто дев'яносто дев'ять, триста сорок дев'ять коло, човник для плавання двісті дев'яносто дев'ять. І ще коло ось таке для плавання, як сердечком зроблено, двісті сорок дев'ять гривень коштує. А тут взагалі така коло човник для плавання, що він іде з навісом, <laughs> да, я не помилилась, шістдесят два на шістдесят два, щоб не згоріти, класна штука, двісті дев'яносто дев'ять гривень. А жилет для... О, це класна ідея, слухайте, не то, що скрізь оці жовтого кольору, з малюночком, і дитині приємно вдягаєш, така класна штука з бджілкою, чотириста сорок дев'ять гривень. І ось таке ще крісло для плавання, ну просто вау, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Крокодил, можна крокодила купити за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, а ну що в цій стороні ще, щоб я ж нічого не пропустила із літнього. Так, тут у нас іде, дивимось, так я цю приберу. Так, отут у нас іде крісло, ось таке зелене, велике, туристичне, складне, зі спинкою, великих таких розмірів. Зі спинкою тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує таке крісло. Далі намет пляжний, о, пляжний, до речі, легенький. Я бачу, йде з ручками, як, як сумку можна взяти так зручно на плече. Ну, просто він тут як за, за, замотаний. Так, такий намет. Скільки ж він вага? Його легенький такий, коштує шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Зараз, зараз, якщо знайду, то скажу вам.
Скільки його тут? Ну, тут показано, як його легко встановити, але, ну ладно, ось ну, такий намет пляжний. І далі стілець також приємного зеленого кольору п'ятсот сорок дев'ять гривень. Тут у нас мішок спальний туристичний за чотириста дев'яносто дев'ять гривень іде мішок, матеріал написаний. Так, сто вісімдесят розмір на тридцять на сімдесят п'ять. Ось так, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Тент туристичний. Тент, це від тента, зараз прочитаємо, сімсот дев'яносто дев'ять гривень, двісті на сто вісімдесят і на сто п'ятдесят. Тент в чорному кольорі. Табурет туристичний, <laughs> гляньте, який цікавий. Збирається як лего. Ось такий. <laughs> Цікава ідея. Причому його легко транспортувати, дійсно, він мало місця займає. Ось в такій коробочці триста сорок дев'ять. Також є намет туристичний двохмісний з москітною сіткою тисяча сто дев'яносто дев'ять. Мабуть, десь тут він є, не знаю, може це туристичний намет, да, двохмісний. А ну-ка, роздивимось його. Ось так він буде виглядати. Написано вісімсот міліметрів, мабуть, як вісім квадратних метрів. Ні, ну це багато, да? Тканина тенту. Ладно, двісті десять на сто п'ятдесят і на сто двадцять п'ять. Двохмісний намет. сто п'ятдесят. Ось, а, то все зрозуміло. сто п'ятдесят в ширину, в довжину двісті десять, сто двадцять п'ять в висоту. Намет у такому зеленому кольорі іде з антимоскітною сіткою, що дуже зручно. Ну, так, а я сказала його ціну. Так, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень коштує ось такий намет туристичний. Та все є. Є стільці, є намети, є тенти. Так, це не з цієї лінійки. Тут я начебто все показала. Зараз іще що у нас із літнього. Дивимось. Так, палиця для плавання. Ага, да, отака палиця, вона так скручується. три плюс сто дев'яносто дев'ять гривень коштує. Не бачу, на жаль, розмір цієї палиці. Далі пістолет отакий водяний. Ух ти, який прикольний. <laughs> триста дев'яносто дев'ять гривень. Шезлонг, гамак. О, класна штука. І шезлонг, і гамак. Можна лежати на пляжі, а можна просто плавати. сто двадцять п'ять на шістдесят п'ять, витримує сто кілограм. Так, двісті сорок дев'ять гривень. Це у нас пістолети отакі цікаві по сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут набір іграшок, овочі, фрукти на липучці двісті сорок дев'ять гривень. Так, далі набір для гри в піску. Такий триста сорок дев'ять гривень. Далі, це у нас що? Ого, таке важке. Що це таке фігу-, фігурка надувна? Гляньте, яка може бути. Три фігурки різноманітні, надувні. Вони такі важкенькі, хочу сказати, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Далі іграшку, іграшки дитячі ось такі в асортименті.
Гратися, не знаю, в піску, мабуть, гра дитяча. А ні, це розвиваюча, метання, а, кілець, да, закидувати кільця, сто дев'ятнадцять гривень. А оце вже для, м, п-, е, для г-, в піску гратися. Так, да, де ж його ціна? Так, зараз перевірю. Дивимось, це відерце, і тут до нього, бачите, йде скільки всього. Ну, подивимось зараз, скільки він коштує. вісімдесят чотири гривні. Набір для гри в піску. Губка Боб. Замість дев'яносто дев'ять гривень. Нормально, акцій дуже багато на літні, як бачите. Саме на літні речі. А, є ще отакий дартс. Також можна гратися. Так, отак зроблений, цікаво, слухайте. Так, глянемо, скільки коштує для розваг, да? шістдесят дев'ять гривень, дартс іграшковий. Так, нормальні ціни, і мені сподобалось, що на літні це все дуже багато акцій. Я показала, так, це я все показала начебто. І ось всі ці стільці, все внизу, ось не пам'ятаю, ні, оцю внизу не показала вам. Є набір іграшок пластикових в піску, ось так гратися, як прям на ко-, коліщаті, гляньте, як зручно все зроблено, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну, скажу, що у них є також скейтборди по чотириста сорок дев'ять гривень, вугілля по п'ятдесят п'ять, і ще ось такий, ой, так багато всього тут, прям ну дуже, і можна просіювати пісок, я бачу. Ну, прям набор клас-, класний. І так його, знаєте, як лодка можна тягнути навіть по, і по воді, і по піску, триста сорок дев'ять гривень. Далі ще є відерце, ось таке за тридцять чотири гривні з малюночком. Ось таке ще відерце, сорок дев'ять гривень. Можна я трішки сюди підійду? А, нічого, нічого, сто двадцять дев'ять гривень. Так, а це у нас що таке цікаве? Це як іграшка якась чи що? Так, це у нас іграшка дитяча. Ну, не знаю, як в нею гратися, щось тут намальовано. Вона коштує сто двадцять дев'ять гривень. Також тут є літак-планер іграшковий за сорок чотири гривні. Іграшка дитяча, ось така губка, написано сорок чотири гривні. І м'ячик-трансформер. <laughs> Ігровий літаючий, ау, прикольно. дев'яносто дев'ять гривень трансформери. Запускаєш, от цікаво. Так, дев'яносто дев'ять замість сто сорок дев'ять. Так, і набір іграшковий дитячий, ой, такий тут м'ячик прикольний, як антистрес, коштує сто сорок дев'ять гривень. І ще іграшка ось така, сортер еко відерце, фігурки двісті сімдесят дев'ять гривень еко. Гляньте, як класно зроблено еко.
Так, ну і оце також цікаво, двісті сімдесят дев'ять і набір для мильних бульбашок сто дев'ятнадцять гривень. Ще такий набір, також відерце, прозоре, до речі. І тут ідуть різні прибори за сто сорок дев'ять гривень. Так, все інше я начебто показала. Більш-менш є набір тарілок одноразових. З п'ятого по одинадцяте акція. Тут тарілки чотириста п'ятдесят мілілітрів, десять штук за двадцять дві гривні. І ось такий набір посуду за двадцять чотири гривні. Ага, тут у нас сумка-холодильник сто дев'ятнадцять гривень, дивіться по акції. От така синя і ро-, рожева також сто дев'ятнадцять гривень для зберігання продуктів, для сервірування сто дев'ятнадцять, двадцять відсотків, а тут аж тридцять відсотків знижки, тому що ця більшого розміру. Ну, не буду діставати, щоб нічого не задіти. Бачу, що є в чорному кольорі, тут тільки рожева, залишилась одна поки. І форми для виготовлення морозива. Ух ти! Ой, слухайте, мені здається, що зручно. Там вони рі-, в різних кольорах. Гляньте, як і різні форми самі. Е, тут ось такі фрукти, ананас, <laughs> полуниця, кавун, груша. Чотири форми, ось так, сімдесят сім гривень. І щось тут іще по акції йде, пляшка, шейкер для напоїв, пластикова, шейкер, дев'яносто дев'ять гривень замість сто тридцять дев'ять гривень. Можна зробити коктейль. Все, на цьому точно, ні, не все. Та тут прям <laughs> ящик Пандори. Тут двісті сорок дев'ять гривень світильник садовий, такий милий, класний, двісті сорок дев'ять гривень. І ще ось такий світильник садовий, ось так виглядає, дев'яносто дев'ять гривень. Світильник садовий, угу, сто дев'яносто дев'ять гривень. Це що він зроблений так, да? Він зроблений як намальований оцей гном. І тут іще світильник садовий на сонячних батарейках. На сонячних батарейках і цей, ці також на сонячних батарейках, і цей всі працюють на сонячних батарейках. Ще ось такий за сімдесят сім гривень, ось такої форми. Отакі світильники цікаві на сонячних батарейках за нормальними цінами. Класна ідея. Так, у Аврори завжди гарні ідеї, новинки, цікавинки. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!